Наводит меня на мысль, что они хотят посмотреть, а какая же будет реакция русских? Реакция русских не будет бумажкой с ядерной доктриной. Потому что если это будет так, то они завтра будет уже не триста километров, пятьсот, тысяча, две. Все это мы уже видели и с танками, с поставкой, и с самолетами, и с, с другими ракетами. И вот мне кажется, вот они застыли в ожидании, что же русские противопоставят. Почему-то этот кабель как раз перегорел, или там, значит, перерезали его, или он там поврежден оказался. Мне кажется, и сразу заговорили о ядерной эскалации. В этой лестнице эскалации много ступеней. Вот в том числе и вот эти кабеля. Я уже не раз говорил, не надо стесняться. Вот э, последний ваш корреспондент, ну там в Киеве вы его показали, немец что ли, говорит, ну русские же знают, что против них ведется гибридная война. Он, немец этот, говорит, этот последний ваш сюжет. Ну почему они не могут то же самое делать? Могут. Ну раз могут, тогда надо эти кабеля резать, эти трубопроводы, которые там напичканы везде в Северном море, рядом с нашей Балтийской, резать и не стесняться. Для начала, вот особенно сейчас, нужно отвечать на это, в том числе этим. Еще один момент, связанный со спутниками. Конечно, если они наводятся, а Путин сказал об этом, и ясно, что он получше меня, вот этот корреспондент, да, значит, лучше меня разбирается в том, как наводятся эти ракеты. И если они действительно наводятся только, значит, системой американской, эти Атакамс, или там английской, они наводятся со спутника. Они наводятся самолетами, которые, я уже много раз говорил, летают около нашей границы. Да? Надо, чтобы они не летали. Вы мне ответите, скажете, да, конечно, летают в нейтральных водах, там им далеко, но мы же и не говорим, что это мы сбили. Так же, как они сейчас ничего не говорят.
Рашистам не дуже весело на тимчасово окупованій території, це вкотре доводить, що їм там просто не місце. І в чатах лівобережжя окупанти самі ж почали переписуватися та писати, радити один одному, що там не потрібно пити те чи інше. І ось що саме вони писали, зараз я буду вам зачитувати, вибачте, російською. Воду такую не пить и не брать. Скинь нашим на передок у соседей за утро четыре двухсотых. Дорогие, передавайте всем военным ребятам. Это просят волонтеры из Краснодара. Группа «Вместе мы сила». У нас эта продукция тоже может появиться, так как волонтеры из региона возят заказы в наш регіон. Ось така досить цікава ситуація. Вже навіть воду вони там не можуть попити, адже хтось постарався і в нього дуже гарно вийшло. Ну і це взагалі не вперше такі історії, як ми вже вам говорили. Дуже багато подібного було, і чай отруйний, і пиріжки також були з певними речовинами, які не дуже добре, скажімо так, впливали на здоров'я військових від Ерефії. Ну і також на Харківському напрямку фіксували масові отруєння. І про це повідомила ОТУ Хар, прес-служба ОТУ Харків. За даними З С У, росіяни на Харківщині фіксували масові випадки отруєнь. Через низьку якість продуктів харчування та питної води на передових позиціях одинадцятого танкового полку вісімнадцятої мотострілецької дивізії відмічаються масові випадки шлунково-кишкових розладів серед особового складу та нагальна потреба у медикаментах, у зв'язку з чим спостерігається пониження рівня морально-психологічного стану окупантів, йдеться у повідомленні. Ну, хочеться сказати, куди ще <laughs> нижче, адже вкотре повідомлялося, що рашисти вже не хочуть йти на цю війну, адже їм розповідають, як тут насправді все відбувається і куди взагалі вони йдуть, і що з ними буде після того, як вони потраплять на територію нашої держави. Ну і далі також будемо говорити про те, як рашисти не справляються і починають залучати вже представників з інших країн, а саме з Північної Кореї. Знаємо, що вони на Курщині досить активно зараз перебувають, і рашисти їх готували, на початку намагалися їх якось маскувати, щоб світ не дізнався, що це справді представники з Північної Кореї, під бурят їх переодягали, паспорти робили. Ем, ось. І Володимир Зеленський ем, вказав на загрозу від солдатів ка ен де ер, які перекинуті у Росію. Президент України попередив, що контингент північнокорейських військ поблизу українських кордонів може зрости майже в десятеро. І за словами президента, може йтися про сто тисяч солдатів з ка ен де ер. Нині Путін підтягнув до кордонів України одинадцять тисяч північнокорейських солдатів, і цей контингент може зрости до ста тисяч людей, заявив Зеленський у віртуальному зверненні до Європейського парламенту. На жаль, рашисти і так переважають у своєму особовому складі і в техніці, а тут вони ще й залучають представників від інших країн, і тому це дійсно може становити загрозу. Хоча наші військові, вони не дуже побоюються солдатів із Північної Кореї, навпаки, там щось підшучували щодо цього, та взагалі їх це не дуже турбувало. Ну і одразу ж, знаєте, починаються будуватися такі плани глобальні, по яким же об'єктам ми можемо гатити на території Ерефії після дозволу, який надали Сполучені Штати Америки. Так ось Якщо С Ш А дозволять використовувати атакамси не лише в Курській області, то Україна може спробувати зруйнувати Кримський міст. Таку думку висловив експерт з питань оборони Нідерландського інституту міжнародних відносин у Гаазі Дік Занде в коментарі Укрінформу. Якщо С Ш А погодяться на використання атакамсів без обмежень, то Україна має кілька варіантів. Наприклад, вона може спробувати зруйнувати міст у Криму, що створить серйозні проблеми для матеріально-технічного забезпечення Криму Росією, зазначив експерт. Він також додав, що Україна може націлитися на склади, аеродроми та інші цілі в глибині російської території. Загалом це також забезпечило б для України майбутній козир для переговорів, що Росія припиняє удари дальньої дії в обмін на те, що Україна зробить те саме, каже експерт. Занде також зазначив, що деякі американські ЗМІ повідомляють про часткове зняття обмежень, коли ракети «Атакамс» можуть бути використані лише у відповідь на розгортання північнокорейських військ у Курській області. Якщо ж така умова не застосовується, то нарешті адміністрація Байдена ухвалила рішення, яке треба було ухвалити вже давно, підсумував він. Ну а щодо Кримського мосту, так дуже багато військових експертів зазначають, що він не використовується рашистами настільки сильно, як взагалі це виглядає зі сторони, адже рашисти надають йому більш такого символічного значення. Вони його дуже полюбляють, оберігають його, перекривають у разі якоїсь небезпеки, яка суне на тимчасово окупований Крим. І тому для них це буде дійсно ударом, але не по матеріально-технічному забезпеченню, а більше, скажімо так, по їх власному его.